Всім привіт! Рада вас знову вітати на своєму каналі. Ми з вами дуже давно не бачились, я хотіла трошки відпочити. Тож тепер я відпочивша, в настрої, готова знімати нові відео і давайте скоріше до заняття. До речі, ставте вподобайку і підписуйтесь, це допомагає просувати мій канал. Дякую! Так, сьогодні ми з вами будемо говорити про дієслова у теперішньому часі, які закінчуються на «er» та «ir». Ми з вами вже поговорили про ті, що закінчуються на «ar». Сьогодні перейдемо до наступного, не буду вас затримувати, скоріше до заняття. Presente de indicativo – це теперішній простий час, і будемо вивчати на «er» і «ir» дієслова з такими закінченнями. Правильні. Ми говоримо сьогодні про правильні дієслова. Про неправильні розкажу пізніше. Згадуємо, що ми маємо в іспанській мові три групи дієслів, які діляться на закінчення «ar», «er» та «ir». Ми з вами про «ar» вже говорили, не будемо сьогодні. «Er», «ir». Наприклад, beber, comer, comprender, о, на «ir», vivir, escribir, abrir. Сьогодні про ці. Давайте візьмемо просте слово, всі його беруть, comer, всі люблять comer, воно означає їсти, всі люблять їсти, тож давайте його провідміняємо. Yo como, tú comes, él, ella, usted come, nosotros comemos, vosotros coméis, ellos, ellas, ustedes comen. Дивимось, як за правилами, як і ми про «er», про дієслова з закінченням «ar» говорили, ми просто відкидаємо оце закінчення «ar». Так само і тут нам треба відкинути закінчення «er» і поставити свої. На «yo» завжди буде закінчення «о». В теперішньому часі, то запам'ятайте, «yo», «о» легенько. Далі дивимося, якщо у нас голосна в дієслові «е», тут на даному етапі, то у нас завжди буде у відмінюваннях використовуватись «е». Es, e, emos, eis, en. У нас було, коли на «а» використовувалось ас, а, amos, ais, an. А тут маємо «е», тож маємо ним користатись. І ще разочок. Como, comes, come, comemos, coméis, comen. Я думаю, тут все зрозуміло. Давайте далі. Прочитаємо приклади. Comes fruta. До якої особи це звертається? Перемотайте назад. Гляньте, на яку особу, якщо не знаєте. Якщо знаєте, молодці, це на ту. Comes fruta. Їсиш фрукти.
І вам хтось відповідає «No comprendo español». Не розумію іспанську. No comprendo – закінчення О завжди на йо. No comprendo español. Ми говоримо про теперішній час. Це залежить від осіб, які виконують якусь дію. Ми також в українській відмінюємо я їм, ти єси і тому подібне, тому в іспанській не пропускаємо це. Давайте поглянемо ще на одне слово з закінченням «er». Воно, ну, у більшості правильне, але трошечки є один нюансик. Тільки на йо ми, ми маємо за правилами загалом тут відкинути «er». І у нас би залишилась лише літера У В, вона називається У В в іспанській, і за логікою мало би бути бо. Але так негарно звучить, тому вони залишили тут е, і е, у нас вийшло veo. На yo veo. Далі все за правилами. Відкидаємо R і додаємо закінчення es, e, emos, eis, en. Veo, ves, ve, vemos, veis, ven. Тут, думаю, не складно. Запам'ятайте, що я yo veo, бо бо негарно звучить. А далі R відкинули і поставили закінчення es, e, emos, eis, en. Тут все працює, маємо літеру E в закінченні, значить тут використовуємо літеру E всюди. Зверніть увагу, що veis не має наголосу. Будь ласка. Ну, майже правильно, ми його не будемо відносити до неправильних. Ver – це бачити, це фізична можливість бачити, бо у нас буде ще дієслово mirar – дивитися на щось. А ver – це фізична можливість бачити, тож давайте глянемо на домашню, у вас буде провідміняти comprender, leer, beber і vender. Думаю, ви перекладете їх, і ще трошки домашні. Перекладете, провідміняєте. Чим більше ви будете відміняти пишучи, тим краще ви їх запам'ятаєте, бо я розумію, що закінчення запам'ятовувати важко. Давайте подивимось приклади. Vemos las estrellas. Бачимо зірки. Vemos – це nosotros, так? Ми бачимо зірки. Чудово. Подивимося, що я вам тут ще написала. Дієслово ver часто використовується у значенні дивитись телебачення чи фільми. Por la noche veo la tele. Вночі дивлюсь телек. Або ves películas en casa. Дивишся фільми вдома. Зверніть увагу, veo – я, о закінчення, ves на ту, ти. Ves películas en casa, películas – це фільм. Дивишся пелі... пелікули. Дивишся пелікули вдома? Тоже хороше запитання. Запам'ятайте, будь ласочка. І давайте далі.
Escribir. Тепер візьмемо дієслово на ir. Escribir. Писати. Це означає писати. Ми беремо якісь прості слова, які часто беруть, тому що ну, так з ними реально легше розібратися. В дієсловах, які закінчуються на ir, є маленький прикольчик. Якщо раніше ми казали, я вам, ми казали, я вам казала, що ми маємо, якщо літеру в закінченні А, то ми всі закінчення використовуємо з А. Якщо маємо в закінченні літеру Е, як Р закінчення, да, ми всюди використовуємо Е. Але з IR так не працює. IR відміняється завжди більше до закінчення R. Подивимось. Yo завжди О. Yo escribo. IR відкинули, О написали, все в порядку. Але далі у нас чомусь пишеться escribes, escribe. Отут запам'ятайте, IR дуже схожа на R, тому ми їх вивчають разом. Такі самі закінчення, як і у R, як і у R. Але І у нас з'являється лише в nosotros і vosotros. Nosotros escribimos, vosotros escribís. Бо нечесно було її викинути зовсім, і треба було десь ставити, то вона з'являється тільки, каже про себе, тільки в nosotros і vosotros. Nosotros escribimos, vosotros escribís. І ellos, ellas escriben. En. Використовуємо тут знову е. Escriben. Оця нижня строчечка, можливо, вам буде легше, ну, подалі буде легше. Якщо я скажу, що ми використовуємо літеру таку, яка знаходиться в нижній строчці, щоб вона співпадала. Що тут Е, що тут Е. Не може бути тут Е, а тут І. Тут А, а тут Е. Ні, нижня строчка має співпадати. Коли ми будемо вчити інші часи, то вам це, повірте, дуже згодиться, щоб що якщо ви зараз запам'ятаєте, що в нижній строчці Е співпадає. І так, І у нас говорить про себе тільки в nosotros і vosotros. Це інше відмінюється як на E. Escribo, escribes, escribe, escribimos, escribís, escriben. Я дала купу підпоказочок, я розумію, що це важко. Якщо важко, пишіть, як ніхто вас зрозумів. Але ви з часом запам'ятаєте, якщо чесно. Ніхто в це не вірить, але воно десь там запам'ятовується на автоматі і все. Домашнє. Провідміняйте vivir і abrir. Vivir – це жити, abrir – відкривати. Тож зробіть, потренуйтеся і запам'ятайте про і в nosotros і vosotros. Вона дає знати лише там про себе. Наступне. Дивимось. Приклади прочитаємо. ¿A quién escribes ese mensaje?
A quién, пам'ятаєте, у нас було питання. Хто не пам'ятає, подивіться минулі відео з відмінюванням на ar, і там мало бути a quién. Здається, там. Якщо ні, напишіть там, підкажіть в якому відео. A quién escribes ese mensaje? Кому пишеш це повідомлення? Escribo a mi madre que vivo en Madrid. Пишу своїй мамі, яка живе у Мадриді. Escribes на tú, escribo, я, о завжди на yo. В теперішньому часі я пишу своїй мамі. І дивимося, що у нас далі. А далі все. Дивіться, яке сьогодні коротке заняття. Я сподіваюся, вам було все зрозуміло. Я буду намагатися робити заняття трошечки е, коротшими, щоб ви не витрачали так багато часу на це. Тож, я вас попрошу, якщо ви дійшли до цього моменту і вам сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментар, підписуйтесь. А також в мене там буде посилання на мою баночку, збираю собі на бутерброди, бо часто голодаю. <laughs> Отак. YouTube не приносить стільки коштів, щоб вистачало на їжу. Тож доводиться працювати на трьох роботах, і я буду вам жалуватися трошки. Та ладно, я обожнюю писати відео в YouTube. Тож, якщо маєте змогу, дві, три, десять гривничок мені на бутерброд, я була б дуже задоволена. Все, дякую вам, гарного вам дня або вечора і зустрінемося в наступному відео. Бувайте!